Я типу просто не знаю, сколько химозы там должно быть. Ну, умовно, ви можете там в Sisters Aroma бачити аромат за сто гривень, і за шістдесят гривень, і за що угодно ви маєте бачити.
Все то же самое, только смотрите в камеру. <laughs> Это прекрасно.
<laughs> Ні. Ні, не хочу. Так зачем?
Чего? Сказать, да.
Не одобряю, не, не одобряю, короче.
Чего?
Ну, не знаю, ну просто. В общем, питання в тому, що коли я бачу дешеві дифузори, то знаючи там, скільки коштує аромамасло, що для того, щоб аромамасло, в принципі, могло вступити в реакцію, да, з нашим е, повітрям, для того, щоб воно тримало аромат е, і він нікуди не випаровувався, є певна хімічна формула. Е, так от, знаючи, скільки коштує там всі компоненти, е, вартість е, самих розробок, всіх е, документів на це все діло, я досить скептично відношусь до ароматів, які коштують там сто гривень, сто двадцять гривень, бо я просто не знаю, з чого вони вироблені, і можу собі просто тільки уявити кількість сполук дешевих, неякісних і, можливо, потенційно шкідливих, які туди додають. Тому ну, я б ознайомлювалася зі складом товару і, напевно, довіряла б маркам все-таки подорожче, які не економлять на складниках. Так, от. <laughs> Поумнічала.